Всім привіт! Мене звати Рендел, і я алкоголік. Хоч я і припинив пити, я продовжував уживати психоактивні засоби перших, протягом перших восьми років А А. І врешті-решт я опинився в психлікарні. Тепер я втверезий в анонімних алкоголіках і вже понад три роки не вживаю жодних психоактивних речовин. Але протягом першого року після припинення їх уживання я був переконаний, що ніколи більше не стану психічно стабільним. Мої страхи були невблаганні, і я був певен, що вони ніколи не відступлять. Але вони відступили. Я одужую. У останні кілька років свого пияцтва я почав вживати різні психоактивні засоби. Я намагався контролювати своє пияцтво за допомогою цих речовин, але це майже не працювало, та й надовго не допомагало. У двадцять сім років я попав до центру реабілітації алкоголіків, де персонал майже не говорив про інші психоактивні засоби. Після реабілітації я був здивований, коли, прийшовши на зібрання А А, і почув, як члени А А говорять про наркотики. У першій групі, яку я відвідав, меседж був чіткий: не пий і не вживай психоактивних засобів. Але я був абсолютно впевнений у своєму визначенні алкоголізму. Це означало, що я не можу пити алкоголь. Крапка. Але я не мав нічого проти інших психоактивних речовин. Зрештою, я знайшов групу, члени якої були більш поблажливими до вживання психоактивних речовин. Я навчився бути менш відкритим щодо власного вживання і почав шукати інших, хто також любив кайф від психоактивних засобів. До кінця першого року А А я вирішив відмовитися від галюциногенів. Кожен тріп був поганий, і я знав, що краще вже не буде. Але я не бачив жодної причини кидати марихуану. Час минав, і я курив усе більше і все більше віддалявся від А А. Я перестав телефонувати своєму спонсору. По одному люди, з якими ми разом накурювались, перестали це робити, і я знову залишився сам. Зрештою, я потрапив до психіатричної лікарні. Мій лікар, мій, мій лікар порадив мені зателефонувати своєму колишньому спонсору і розповісти, що зі мною сталося. І мій спонсор лагідно направив мене назад в А А.
Тепер я бачу, що коли я тільки прийшов в А А, перше, що я зробив, це почав переконувати себе, що я іншим. Можливо, вони не можуть курити траву, траву, а я можу. Ну, що вони знають про ці речовини? Вони ж їх навіть не вживали. І повільно, але не відворотно марихуана повернула мені, повернула мене до тієї самої ями ізоляції, куди мене свого часу привів алкоголь. Як і алкоголь, я спочатку нібито дарував вихід із ізоляції, а потім обернувся проти мене. Марихуана теж повернула мене в спустошений самотній внутрішній світ. Але сьогодні я вже не інший, і я не один. Сьогодні я вдячний за тверезість А А і вдячний членам моєї групи, які слухали мене достатньо довго, щоб я міг зрозуміти, що я алкоголік, такий самий, як і вони.